Вітаю гостей каналу! Сьогодні ми оглянемо комфортний просторий будинок з ремонтом, всього за 20 км від міста Київ. Будинок вже з гарним ремонтом і встановленою сантехнікою в санвузлі. Поруч з будинком є озеро і ліс, що створюють чудову можливість для активного відпочинку, риболовлі, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій він знаходиться, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка не огороджена, але рівна і квадратної форми. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку 90 квадратних метрів. Побудований він з керамзитобетону, утеплено мінеральною ватою і облицьовано цеглою. Всі вікна металопластикові з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. На стінах поклеєні шпалері, на підлозі ламінат. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок побудований у 2023 році. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання, каналізація, септик. Є індивідуальне опалення двоконтурним газовим котлом. Батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. Тепла підлога розведена по всьому дому, крім кімнат. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Встановлено гарну сантехніку. Є стандартна ванна і рушникосушка. Будинок великий, має три окремі кімнати, велику кухню з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки, прихожу, в якій можна встановити шафи купе. Також є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби або встановити додатковий санвузол. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Площа ділянки 15 соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього 8500 доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро. Влітку можна там відпочивати, купатися, ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів.
Про дорогу не треба хвилюватись, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена, проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура, до міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за 15-20 хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса будинку: Київська область, Бучанський район, село Білогородка. В селі є магазини, школи, аптеки, дитячий садок, пошта, банк. По карті видно, що є декілька озер. За останнім переписом в селищі проживає більше 13 тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста Київ. Відстань всього 20 км. Будинок побудований із керамзитобетону і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за усіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнати. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою, на підлозі ламінат. В кожній кімнаті встановлено радіатори опалення, зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. Сам будинок без меблів, можете привезти свої або вибрати на свій смак. Я не ріелтор і в продажу будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. А я думаю, що їх немає, тому що будинок новий і тільки що побудований. Але краще уточнити всю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщення під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок, натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, тоді можете натиснути стрілочку «Поділитись» під відео і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитись і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.